Дорожнє крісло колісне базове модель Y K дев'яносто дев'яносто. Призначене для користувачів з ампутаційними дефектами нижніх кінцівок або різними формами паралітичних синдромів. Дана модель надає можливість пересуватися самостійно та з допомогою супроводжуючої особи поза приміщеннями на значній відстані по дорогах з твердим покриттям та без покриття. На даній моделі встановлено пневматичні колеса, які підвищують комфорт при пересуванні. При самостійному пересуванні приведення в рух здійснюється двома важелями, які за допомогою кривошипно-шатунного механізму приводять в рух задні колеса. Керування здійснюється одним важелем, пристосованим для однобічного керування. Завдяки гнучкому текстильному сидінню з м'якою подушкою забезпечується комфортне переміщення по нерівній поверхні. Має полегшену конструкцію, легко складається для транспортування та зберігання.